В цілому в парламенті більшість – це Трампо-песимісти, Трампо-оптимісти чи Трампо-реалісти. От змінюється динаміка ставлення до цієї персони як до того, хто може допомогти вирішити українську проблему зараз, яка у нас склалася? Чи воно кожного разу залежить від результатів чергових перемовин? Кого більше? Є Трампо-оптимістів чи Трампо-песимістів?
Дуже гарне питання. Слухай, тут немає, от я про себе можу сказати, да? От для мене немає песимістів чи оптимістів, чи песимістів, є реалії. Ну, він є. І він буде президентом. І нам потрібно з ним до того моменту. Це, знаєш, як Путін, він буде старатися зробити все, щоб поки Трамп президент, затягувати ситуацію, ну, те, що ми з тобою проговорили вже.
Угу.
А наше завдання, напроти, його переломити на себе. Який би він не був, чи оптимістичний, чи песимістичний, іншого президента немає. Нам потрібно знаходити до нього шляхи, потрібно з ним проговорити так, щоб він звертав на нас увагу. Тому ти читав його книжки? В нього ж до президентства про переговори, так, я саме і читала про переговори, були там, я дві чи три книжки його читала, ті, що вийшли ще до того, як він був президентом.
Я одну його книжку читав про переговори, про бізнес-переговори одну читав. Угу. До президентства, так.
Да, вони більше про бізнес, але я дуже раджу тим, хто цікавиться міжнародною політикою, перемовинами, чи, як ти кажеш, психотипом Трампа, і прочитати ці книжки. А якщо ти згадаєш про перемовини, в нього завжди номер один – це вигода, що він може отримати для себе.
Правда.
От цим я б так з цим і працювала. Тобто просто приїхати до нього щось просити, не кажучи, який буде це плюс для нього, дуже важко. Ну, це неможливо.
Угу.
Тому нам треба завжди бути підготовленим з тим, що поки він є на посаді, ми приїхали і сказали: дивись, нам тут потрібна підтримка, ти даєш це, але від нас ти отримаєш це, це і це. І нам є що давати на сьогоднішній момент, нам є що казати.